Ну, тихо прийшов, тихо пішов. І трошки ми промайнули тридцять кілометрів і зайшли в тил до ворога. Хлопці швидко одягали броніки, а я <laughs> дивилася в зеркало, чи в мене нормальне обличчя після шести днів не митись і так далі. То, а можна стоп-кадр зробити? Ти сидиш і ворожі машини приїжджають, а ти в лежанки лежиш, і тут в однієї дівчини часи починають будильник дзвонити. Займалася в основному рукопашним боєм. Я являюсь багаторазовою чемпіонкою України, переможцем Кубка України з рукопашного бою, чемпіонкою Європи, Кубкою Європи і чемпіонкою світу, майстер спорту міжнародного рівня. Також виступала по кікбоксингу, комбат дзюдзюцу, також являюсь майстром спорту міжнародного рівня в даних видах спорту. Фізичне підготування, підготовка твоя, витривалість і звичка до навантажень постійних. То, ну, якщо у тебе нема здоров'я і ти ще не підтримуєш його, тут дуже тяжко буде, і, по-перше, і по окопам пригати, і носити броню, і спорядження своє. Тобто постійно підтримати себе в формі, як людина може цим займатися. Ну, не, скажімо, не на піки своє і не вбивати своє здоров'я, але щоб вона відчувала це, для себе нормально почувала під час цього, і було це ефективність від цього. Ну, не тільки війна з військкоматом була, до жінок тоді навіть взагалі не, не було такої розмови, щоб там, брати їх, і довгий час і, ну, вони були не оформлені, неофіційно, так сказати. Зараз вже легше, проще, але все одно там питання, на що воно тобі треба, ти ж жінка, ну, присутнє. Ну, спочатку повномасштабки мені теж такі питання задавали, <laughs> ти ж жінка, воно тобі треба, не... але більшість людей вже, ну, спокійніше відносяться і розуміють, що, ну, жінка на війні теж може виконувати певні функції, а може і виконувати деякі функції краще, ніж деякі чоловіки. Ой, тоді було тяжко, бо не було, мабуть, досвіду такого у людей, іменно військових дій, військових себе як військової, поводження зброєю, взагалі там зброю в руках не тримала, да, до чотирнадцятого року. Зараз тяжче, тому що йде, скажімо, інтенсивність така, ну, не, не більша інтенсивність, території більше у нас де окуповано наразі. Тому що це не, ну, щось незвичне для тебе було, непривично, да? Незвичне, ти не мав цього досвіду, не розумів, як це правильно. Довгий час, ну, потребувалося тренування, навчання, вдосконалення чогось. А за дев'ять років ти вже потроху там навчився, вдосконалюєш постійно свої навички, і для тебе вже не так незвично, що якісь вибухи поряд, ти розумієш, що це вихід, де прихід. В чотирнадцятому році це було таким, знаєш, як вирвали з, ну, цивільного життя і вкинули. І ти поступово там апгрейдився <clears throat> призвичався до цього. Зараз спокійніше, бо в тебе вже там, да, трохи є досвіду, ти вже не здригаєшся, коли там поряд розумієш, там, яка міна, який далі, ну, маєш досвід. Але тяжко, бо, ну, дуже сильна інтенсивність, і в тебе як, постійно треба е, себе тримати, да, в такому в русі, в напрузі і не розслаблятись ніколи. Сиве волосся додавалося, <laughs> але переносиш ти постійно, ну, допомагаєш хлопцям, десь знаходишся з ними. Е, там, тому що, ну, не знаю, я вважаю, що командир, якщо якась серйозна операція, повинен бути, ну, або з хлопцями, або поряд, і постійно керувати, допомагати, слідкувати і е, так, що бути, скажімо так, навіть, може, не фізично, але все-таки думками і, там, ну, на полі бою і під час операції. Ну, проблем як таких, як таких, прям глобальних, на яких я звернула увагу, не було. Є, ну, нормальні, скажімо, <laughs> да, як завжди, хлопці, люди, які нормально тебе сприймають як дівчину, як дівчину-командира, а також як в цивільному житті. В цивільному житті там керувати, да, організовувати, для мене це, ну, звично, все нормально, ну, в цьому питань не було. І, а, ну, я ж кажу, що командири допомагають, підскажуть, а ну, ті, хто там, думка, якщо ти жінка, і ми там, там будемо тебе слухати, ну, на це не звертаєш увагу, в принципі, накази виконуються, робота йде. Тому, ну, на жаль, є різні люди, але я не зможу сказати, що вони там похибнули якусь мою е, думку або якісь дії. Ні. Ну, мені важливо з ким, не важливо де. Третя ШБ, тут найбільше моїх, скажімо, друзів, побратимів з цивільного життя, з якими я довгий час спілкувалась, да, фанатія куча. Для мене от, чому було принципово, тому що я знаю, що вони мене знають такою, як я є, в мене не буде питань півроку, рік, чому я на війні, <laughs> чому жінка на війні. І, ну, для мене, скажімо так, в плані психологічно-моральної витримки це набагато проще. Плюс йти пліч-опліч з людьми, з якими ти довгий час знаєш, нема цього притирання, знаєш, пізнавання людей набагато, ну, проще, і ти комунікуєш проще, знаходиш спільну мову проще, вони тебе розуміють проще. Ну, завжди є там, е, можна домовитися, там, е, обговорити з людьми все. Ну, тому для мене вибір був очевидний. Там, там, в інших підрозділах, я ж кажу, що десь три-чотири місяці я постійно чула там питання жінки на війні, що ти тут забула, і постійно комусь треба було щось там розповідати. Да? Вже навіть, знаєш, вже ти стандартна тебе фраза, і ти <laughs> відповідаєш, і думаєш, блін, коли це скінчиться? Тут такого немає, і, ну, у нас спільні інтереси, спільні ідеології, ми знаємо, за що ми тут всі разом, і ми всі друг друга підтримуємо. Ну, це для мене це важливо. Ну, тихо прийшов, тихо пішов.
Ну, зараз нормально. Ну, вже, скажімо так, минуло, вони вже вони змирились, то що в мене якби своя думка, я е, роблю, ну, те, що вважаю для себе, да, правильним. І, ну, і я вибрала свій такий шлях. Як, тяжко, ну, що у військових навчати, що в цивільному житті, да, от я по роботі так також буває якісь там е, <clears throat> навчання для персоналу, а також для військових. Е, ті, хто хоче навчатися, вдосконалюватися, отримати якісь звання, ті завжди будуть навчатися, ті завжди будуть тягнутися, з цими проще. Є такі, ну, яким все одно, які <laughs> прослухають там, але, ну, для того, щоб ми розуміємо, що ми сюди прийшли самі добровольцями, і ми тут для того, щоб здобути нашу перемогу. Для того, щоб здобути нашу перемогу, потрібно навчатися самому, ніхто для тебе, за тебе це не зробить, ніхто не вб'є тобі, да, в голову якісь знання, якщо ти сам цього не хочеш. Е, тому, в принципі, ну, нормально, адекватно, всі, якщо хочуть, да, навчаються, там, допомагаємо і ділимося своїми досвідом і знаннями. Та, блін, нам в ахуї були, <laughs> якщо після там <laughs> Запорізького, Донецького напрямку ближче до Донецька, ну, скажімо так, спокійніше було, да? Потім у нас був період там підготовки на полігоні, і от зразу після полігону ти потрапляєш на найскладнішу ділянку на фронті, скажімо так, ну, блін, ну, ти в ахуї. І, а потім вже, звісно, там підстраюєшся під інтенсивність боїв, під події, які тут розвиваються і змінюються дуже швидко. Тому, у мене перше, перше таке почуття от таке саме. І ти дійсно розумієш, чому тут пекло війни. Ні, ну, пару історій, і, знаєш, як ми сиділи в посадці, там почались обстріл. <laughs> Хлопці швидко одягали броніки, а я <laughs> дивилася в зеркало, чи в мене нормальне обличчя після шести днів не митись і так далі. Тому це було, ну як, хлопцям було весело, вони сиділи на мене, дивились, Ольга, говорить, давай швидше там <laughs> кудись там в окопчик. Говорю, щас. Ну, скажімо так, було весело, <laughs> але не дуже. І, ну, так же, як ми виходили з посадок, е- почався обстріл мінометний, щільний, ну, не по нам, але все-таки були дрони ворожі в повітрі. І от теж там е, було смішно, ну як смішно, тоді не дуже смішно, реакція деяких там побратимів, ну це весь там паніку, да, приборкувати, прийшлося їх заспокоювати там.
І це, ну і з місцевими, звісно, всюди по всій лінії зіткнення є такі історії прекрасні. І трошки ми промайнули тридцять кілометрів і зайшли в тил до ворога, <laughs> і туди вийшли, ну, все-таки вийшли нормально, слава Богу. Але там йшли з дівчатами, як завжди, є такі нюанси, знаєш, що е, ти сидиш і ворожі машини приїжджають, а ти в лежанки лежиш, і тут в однієї дівчини часи починають будильник дзвонити. І ти думав, що ти щас ту дівчину <laughs> десь закрутиш її голову, щоб не спалили всю групу. Слава Богу, що це було перше і останнє з нею вилазь, <laughs> але на всю життя запам'ятала. Ну, блін, як? Дякуючи е, цим командиру групи, вийшли. Вийшли, зорієнтувались на місцевості, дуже допомогло. Ну, блін. Так, тоді ж такий теж досвід був, скажімо так, таких, да, великої ходьби і великого стресу, ну, під час всяких різних ситуацій, які відбувались там. Я вважаю, що якщо у людини немає того внутрішнього стержня, ну, то нічого їй не допоможе. Якщо людина знає, за що ми боремося, да, ми боремося за свою батьківщину, за свій домівок, за своїх рідних, ну, то їй не треба там, да, з-під ярма якогось там присилати на цей фронт. І можна також в тилу допомагати, нормально бути там ефективними, ну, більш ефективними, чим ти на війні. Є різні люди. Ну, головне розуміти, що ну, війна, вона поряд, не десь там, і вона стосується кожного.